Хмарний.
Веселий.
Веселий.
За, за. Танцювальний.
Танцювальний! Шановні друзі, підказка залу, ну нічого.
Західний регіон.
Західний регіон. Ви тут так сказали, ніби партія регіону. Ой, Боже, вибачте, без передвиборчої агітації. Я перепрошую.
Чудовий.
Чудовий.
Найбільший.
Найбільший.
Найрідніший.
Ну, рідний вже був, тому давайте друге слово.
Пропущу.
Не можна пропускати. Пропускай по п'ятдесят грам. Давай, п'ять,
А як я?
чотири.
Зелений.
Зелений! Зелений край, дійсно.
Мій рідний Чортків.
Рідний вже був.
Взагалі зелений.
Взагалі зелений. Так. Ну добре, що не синій. Так.
Добре, що не синій.
Добре, що не синій. Зараховуємо? Ні? Ну чому? Каже, добре, що не синій. Так. Причому, що синій буває різних значень. Там, то...
З вами говорить електрик міста.
Це із-за нього нема світла. Я жартую, жартую, пане. З вами говорить електрик міста. Так.
Прекрасний.
Прекрасний, багатий.
Багатий.
П'ять, чотири, три, два, один. Ну, ай, на превеликий жаль, мужчина вибуває, так. Вставайте тут, не, не переживайте, вставайте тут, так. А ви електрик міста?
Я вам скажу такого.
Ні-ні, нам одним словом, так, будь ласка.
Словом, я би хотів, щоб
Та я поняв, так, давайте одним, так.
святом чи що сказати.
Кажіть.
Кажу, люди мої друзі, за нас!
Я так і знав, що він скаже щось тост якийсь, так. Так. Ну що ж, залишилось два мужчини. Ви теж станьте тут, будь ласка, поки що, так. Продовжуємо. Суперфінал. Поїхали.
Танцювальний. Цвітучий. Співучий. Красивий. Багато квітів.
Багатоцвітний.
Музичний. Екстремальний.
Екстремальний.
Рекордний.
Рекордний. Шановні друзі, я нагадую, п'ять рекордів книжки Гіннеса. Ось ця мотанка, яка стоїть в центрі Чорткова.
Добрий.
Добрий.
Багатий.
Б- багатий. Вже було багатий, для що друге.
Цвітучий.
Цвітучий.
І я казав.
А, цвітучий він же казав.
Музичний.
М- музичний було також. Давай, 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 старий, давай.
Багатий.
Багатий вже було.
Вредний.
Вредний, так.
Зелений.
Зелений було. Що про долари всі думають, знаєте.
Природоохоронний.
Природоохоронний. Ваші оплески мужчині. Природоохоронний. Як же ж треба любити свій край, так?
Високий.
Високий, так.
Широкий.
Широкий.
Великий.
В- великий.
Високий.
Високий тільки що він казав.
Народний.
Народний! Так, шановні друзі, я зрозумів, якщо ми далі будемо продовжувати з цими двома хлопцями, то вони будуть до ранку хвалити свій край, правда? Тому для обидвох них, скажіть, будь ласка, ти любиш більше кататись на ковзанах чи грати в боулінг?
На ковзанах.
А ти?
Боулінг.